Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Улюблені браття і сестри, дозвольте вітати усіх вас із Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. І разом з тим привітати вас із 2023 роком від Різдва Христового. Свято всіх поздравляю! Я розумію, що ніч була для всіх хвилююча. Одні хвилювались, зустрічаючи Новий рік, а другі хвилювалися, зустрічаючи шахідів, треті повітряної тривоги. Але ми бачимо, що Господь милує лучан, волинян, захищає українців і, незважаючи ні на що, ми рухаємось вперед. Воскресний день – це той день, який нам говорить про перемогу життя над смертю. Ми звикаємо до багатьох подій, які дуже часто трапляються в нашому житті. І здається, рядова подія. Сказав би хтось, воскресний день. Реакція людей була б різна. Одні можна поспати, другі не треба на роботу йти, четвертий можна з кимось зустрітися, п'ятий можна піти до храму. Усі були плани різні. І це свідчить сьогодні присутність ваша тут за богослужінням. Але християнин, розуміючи, що в його житті найважливіше, віддає перевагу тим цінностям, які для нього є альфа і омега, початок і кінець самого його життя і усвідомлення. А що в твоєму житті найцінніше? Звичайно, в світському житті ми оспівуємо, душу і тіло покладемо за нашу свободу. Оспівуємо хоча б. Інший говорить, я люблю. Люблю тата, люблю маму, люблю батьківщину, люблю ближнього, люблю Бога. Це говорить, коли ще нема випробувань. Інший говорить, я люблю храм Божий. Треба і є за кого помолитися.
Але поводимо себе по-різному в цей воскресний день. По-різному. Говоримо по одному, поводимо себе по-різному. І лише залишається послідовний в своїх вчинках справжній воїн. А що таке справжній воїн? Справжній воїн – це той, який може перемогти самого себе. Самого себе. Коли ти говориш, душу і тіло покладу за нашу свободу, співати співаєш, а коли треба класти, втік в Польщу. Для кого ти це співав? Кому ти це хотів доказати? Що ти хотів сказати? Що ти там робиш в тій Польщі? Ти ж душу і тіло хочеш покласти. Старенького когось залишив тут, а сам втік туди. Коли християнин говорить, я вірний до смерті Спасителю, Спасителю нашому Ісусу Христу, а коли приходить Воскресний день, він спить, той християнин. Кого ти в цьому переконуєш? Що ти віруючий православний? Кого ти в цьому переконуєш? Коли християнин говорить, моя заповідь, за якою я живу, це заповідь любові, і тільки маленьку прикрість хтось цьому зробив, він таке розкаже, і таке зробить, і таке побажає, що, як кажуть в народі, вуха в'януть. Так ось справжній воїн, який перемагає себе і робить так, як він ісповідує. Якщо душу і тіло покладати за нашу свободу, він її кладе. Якщо за віру, він тут. Якщо за ближнього, він тут. Він десь не де-інде. Він тут. Він вміє просити, він вміє дякувати, він вміє жити, він вміє любити. Оце справжній християнин, який перемагає самого себе. Весь світ можна перемогти, весь можна перемогти. Задаєшся ціллю, зброєю, підкорити можна будь-кого. Заставити виконувати любу справу можна будь-кого із живущих на цій землі. А ось перемогти самого себе Це дуже важко. Це завжди дуже важко. І найчастіше не можуть перемогти самого себе. Всіх переможуть, себе ні. І знає, що це погано, і не може. Наприклад, на всіх пачках сигарет пишуть: куріння шкодить твоєму здоров'ю, будеш хворіти, скоро помреш. І всі курять. Не читаєте чи що? Ну курите. Зупинити себе цього не робити, шкодити храму Духа Святого, бо твоє тіло – це є храм Духа Святого. І ти йому шкодиш, і ти знаєш, що це гріховно шкодити храму, ти знаєш, що це погано твоєму фізичному тілу, і ти продовжуєш це робити. Я не буду говорити про всі звички, може не всіх вони у вас є. Давайте саму просту. Каже, хочу похудати. Дитина засміялася. І не може. І так воно все смачно, на вагу стає, воду п'є і поправляється. Ось стримання, бо піст, про який ми дуже часто говоримо. Ми говоримо про піст, а піст – це не заборона, піст – це стримання і кількісної, і якісної, і ради тебе, ради твого життя. Сприймай їжі стільки, скільки потрібно твоєму організму, а не надлишкової. Не можна чогось не робити цього. Комусь солодкого, комусь білків, комусь жирів, чогось не можна. Але стримати себе, воно ж все таке смачненьке. І скільки б ми не розказували, Різдво святкують 7 числа. Так, святкують 7 числа. Всі святкують і кажуть, до Різдва піст. А як новорічна ніч? Провели з великим столом старий рік, поновили і зустріли столом новий рік. Запитаю, а де ваше обмеження? Якщо ми буквально все, якщо ми буквально, що сьогодні пити воду і ставати на вагу? Треба було заліпити косоворота вночі, в 12 ночі. Кажуть, я їм, тільки їм. До 6-ї не можна їсти. Чи після 6-ї не можна їсти? Кажуть, ну після 9-ї ж ніхто не забороняв. Після 6-ї не можна, після 9-ї ж ніхто не забороняв. Можна перемогти всіх, важко перемогти самого себе. Важко перемогти якийсь стереотип мишлення. Стереотип мишлення.
Всі логічно говорять, яке сьогодні число, до речі? Число яке сьогодні, я щось забув? Яке, перепрошую? Перше? А як ви збираєтеся святкувати 7 числа Різдво Христове, якщо воно святкується 25-го взагалі? Ну, я впевнений, що тут 90% відсвяткували 25-го. Всі відсвяткували 25-го? Ні, ну на країні 7-го само собою, але ж всі ж 25-го відсвяткували. Але скільки ми боролися, скільки, щоб переконати себе, що сьогодні не 17 число, не 17 грудня сьогодні, не 18 грудня сьогодні, а 1 січня. І ми ж визнаємо, в книжках читаємо, як на цій пачці сигарет, то читаємо, що в школі, живемо по-іншому, важко перебороти. Привик, що 7-го Різдво, правильно це чи неправильно, не читаю, ну я так привик. Отак привик і позбутися не можу. Тому сьогодні це унікальна можливість нам позбутися оцих стереотипів, стати переможцями над самими собою. Якщо перше число, то перше число. Якщо це не можна, значить це не можна. Скажи собі, не можна, неправильно. Переможи, зроби перемогу над самим собою. Над самим собою. Переможеш себе, весь світ буде біля твоїх ніг. Це я вам гарантую. Но при умові, що ви переможете самого себе. У всього того, що загально кажуть, не можна. От кажуть, не можна, кажуть, не можна. Не робіть цього. Не можна грішити? Не можна. Несвідомо робив вчинок, не можна. Скільки гріхів вчиняємо, знаючи, що не можна, думаєш, нічого, я все одно правий. І продовжуєш грішити. А нічого, прийде, піду до церкви, посповідаюся, і продовжує грішити. А нічого, <clears throat> це шкодить моєму організму. Нічого, з понеділка кину курити, з понеділка почну худати. Хоча кардіолог каже, не їж, більше ходи, укріпляй серце, того не їж, буде цукор, там не пий, буде тиск, там не роби, буде то, там не роби, буде то. Ну кому він це радить? Нам це радить. Сьогодні важливо бути переможцями над самим собою. І якщо всередині ти себе переміг, якщо ти всередині переможець, ти будеш переможцем у всьому. І якщо ми всередині сьогодні віримо, що буде перемога нашої країни над ворогами нашими, які на нас напали, якщо ми в це всередині повіримо, Перемога буде 100%. Ви вірите, що буде перемога чи ні? Ви так щось вірите, як майже не вірите.
Віримо. Віримо.
Вірити треба, вірити, вона буде всередині віриш. От таку мати віру, якщо наша віра буде хоча б з гірчичне зерно горіче, скажи, рушся з місця, і вона рушиться. Віра з гірчичне зерно. Привожу черговий приклад апостола Петра, пригадуєте, по воді йшов. Іде по воді Спаситель, каже, йди до мене. І йде до Спасителя по воді, а потім, а як це я по воді йду? Щось не зрозуміло. І почав тонути. Зневірився, засумнівався і почав тонути. Єва з Адамом засумнівалися, чи правду сказав Бог, що з'їм плід із дерева пізнання добра і зла і помру. Засумнівалася, вмерла. Наслідки. От наше таке життя. Гріх, який нас супроводжує. Тому сьогодні твердо віримо. Віримо в Бога, віримо в правду Божу, віримо сказаним Його словам і живемо по них. Віримо в перемогу, але перемогу в першу чергу, що ти зможеш перемогти самого себе. Но завжди треба додати: я вірю. І як запитують ченця, чи будеш виконувати ці всі заповіді? Те, що від нього залежить, він каже так, але завжди додає з допомогою Божою. Як цей біблійний персонаж: вірю, Господи, поможи моєму невір'ю. Я вірю, поможи моєму невір'ю. Укріпи, бо можу засумніватися в який момент. Тому твердо вірте, все, що ми робимо, ми робимо правильно. Бо ми робимо по-божому, ми робимо на основі любові, а не на основі ненависті чи нелюбові до когось. Ми це робимо на основі нашої любові до нашого краю. Тому тримаємось своєї віри, тримаємось своїх традицій, тримаємось своїх переконань, не маємо ні в чому сумніву, перемагаємо самих себе і здолаємо все те негативне, що є навколо вас. Тому хай милосердний Господь благословить нам, наступивший новий рік, благословить нам щасливе майбутнє в нашій ненці Україні.
Ми мали велику віру в лютому, маємо ще сильнішу віру в січні. І скільки потреб, скільки буде потрібно, скільки Господь нам визначить, ми вистоїмо з великою вірою, як справжні воїни, все, що стоїть перед нами. Нікуди не відступаємо. А куди нам відступати? Це наша батьківщина. Бережемо її, бережемо один одного. Один одного бережемо. І те, що можна сказати не тільки в новорічну ніч, можна сказати при життю добре слово, сказати якісь гарні побажання. Найменше, що можна сказати, я тебе люблю, того, кого ти бачиш. Скажіть це сьогодні. Скажіть це, підіть додому і скажіть це сьогодні. І не соромтеся. Можливо, це слово чекають. Можливо, до нього привикли. Але воно ніколи не буває лишнім. Тим, хто тут є, тим, хто по телефоні, тим, хто в окопі, тим, хто будь-де. Скажіть їм, що ви їх любите, що ви їх чекаєте живими, здоровими і хочете їх завжди бачити перед собою, хочете бути поряд з ними, щоб вони були поряд з нами. Тому хай милосердний Господь ізобільно благословить усіх нас щасливим майбутнім нашій ненці Україні. Я закликаю всіх вас Божим благословення в цьому новому році. Усміхайтеся, будьте щасливі, будьте радісні, все хай буде добре в домі вашому. Слава Ісусу Христу!